Так, доброго дня, шановне панство. В общем, продовжується у нас покраска наших вуликів. Готуємося ми до сезону. Красив я щіткою в прошлый раз. Тепер мене це все задовбало. В общем, пульвізатор, компресор, обичний пульвізатор для ґрунтовки. Ну, в общем, самий дешевий, колись він стоїв 150 гривень. Розводимо красочку густіше, ніж автомобільну красочку. І починаємо наносити. Тому що розвів я перший раз краску так, як автомобіль красить, вона тече, вона, ну, не то. От. І наносимо за раз. Тобто не так, як на автомобілі, що потрібно там раз, два, три слой. Закриваю за раз, виходить. Видно, не видно, така шагрень. Ну, трошки упрощаємо собі роботу, тому що хоч би 8 корпусів, що я покрасив вже, я б їх вручну красив би день. От. А так, виходить, буквально за півгодини докрасив от з цими двома буде 10 корпусів. От, якось так. Пишіть коментарі, що ви думаєте, як ви це бачите, може, я щось роблю неправильно. Дуже цікава ваша думка. Ось. Отакого були вони кольору. Ну, стали такого. От, одні корпуса у нас будуть жовтенькі, а другі будуть у нас блакитні. Всім здоров'я, наснаги, працьовитості, бережіть себе, слава Україні!